Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» стартує в прямому ефірі на П'ятому каналі. Наш гість в цій частині програми Євген Нищук, міністр культури. Доброго вечора.
Доброго вечора всім.
Пане Євген, давайте розпочнемо з теми, яку багато тижнів обговорювало українське суспільство, з хресної ходи. На Володимирській гірці побували?
Ні, я не був сьогодні на Володимирській гірці. Я буду завтра там вранці.
З вірянами Київського патріархату.
З вірянами Київського патріархату, з вірянами багатьох інших українських гілок конфесійних. От. І просто з українським народом.
Зрозуміло, але сьогодні теж багато людей було.
Очевидно.
Фактично, ну, там організатори говорять про 80 тисяч, поліція про 10 тисяч. Це,
У даному випадку, <laughs> знаєте, колись в інші часи, то я би сказав, що міліція бреше, sorry, але тепер я би більше схилявся до цифри якраз визначеної міліцією.
ну як ваші взагалі враження від... Ну, багато хто висловлював побоювання, що будуть зіткнення.
Ви знаєте, я
Слава Богу, все закінчилося нормально. Затримані 6 осіб, за словами міністра внутрішніх справ. Ну, але тим не менше, жодних ексцесів таких суттєвих не було.
справді це дуже важливо, але ну і були такі дійсно вжиті дуже серйозні заходи, так? Але правду вам скажу, от мені шкода, що <clears throat> такі ресурси для рамок, для людських ресурсів, органів поліції, там, інших спецслужб повинні бути задіяні для того, щоби такого розголосу набула хода, яка дуже часто є в інші часи. Я нещодавно був, ну, десь близько 2 неділь тому назад, на прощі в Зарваниці. Там було справді 150 тисяч людей на тому святому місці. І йшли зі всієї України. Про це ніхто не знав. Йшли спокійно, вірно. Ніхто їх там особливо не супроводжував, ну, очевидно, там до якоїсь там міри там поліція знала, що чи звідти, чи звідти йдуть. Але ніякого з цього не було шуму і галасу. Люди йшли до святого місця справді молитися за мир, за добробут в Україні і за силу і міць нашого війська, і так далі, і так далі. Тобто ті речі, які нас всіх об'єднують. Мені шкода, що я, як людина державна, абсолютно дотримуюся думки Конституції того, що будь-яке віросповідання повинно мати місце і свободу в нашій країні. Але коли це вже виходить за церковну якби призму, так, коли там супроводжується в цій ході ціла низка людей з різними політичними гаслами або з провокаційними, які стосуються агресора, так, або в яких знаходять ножі і інші речі. Або я ще ж, окрім всього, творча людина. Я дивився фотозвіт, і я дивлюся на обличчя, окрім дійсно там людей, які звикли і ходять щороку, там просто люди з абсолютно, ну, це неадекватні люди. Багато серед яких, я не кажу, що всі, я кажу і вірю в те, що там є щиро люди, які сповідують Московський патріархат, там православну церкву Московського патріархату, в цьому нічого нема злочинного. Але з такою рекламою, з таким всім накачуванням, мені шкода, що такі ресурси зараз в такий важкий час, коли на Сході загострення чергове, ми маємо стягувати до Києва, коли кияни не можуть пересуватися в місті, коли, ну, це, на мій погляд,
Як вам оця дискусія в суспільстві, зокрема серед там інтелектуалів, про критику цієї ходи?
зайве.
Одні кажуть, що ця критика неприпустима, що це свобода совісті, свобода мирних вуличних акцій. Інші кажуть про те, що це церква, яка свого часу підтримувала бойовиків, яка декілька разів там не бажала молитися на спільних заходах за бійців АТО і так далі. І от цей тонкий момент, що це церква, яка керується з Москви, так? Тобто, що ви про це думаєте? Справді не можна, скажімо, критикувати це все, чи навпаки варто було б заборонити ходу, оскільки був ризик різних дійсно протистоянь?
Я думаю, що заборону ходи чекала Російська Федерація. Я ще раз підтверджую, що я абсолютно за те, щоб будь-яка конфесія в Україні мала можливість вільного віросповідування, і український народ в тому числі. Але очевидним є фактор розігрування серед щодо цієї ходи, яка проходила попередні роки. Ну, були деякі нюанси, але насправді все було так, ну, більш-менш спокійно. Чомусь, коли зараз іде таке розкачування, намагання з чогось зробити проблему, показати, можливо, на російських телеканалах, як тут нападають, а нападали би хто? Нападали самі провокатори, які би були найняті. Так, це стара, стара, стара історія. От як в Україні не дотримується там вільних свободи віросповідання або ще щось. Насправді, те, що ви сказали на початку, слава Богу, все пройшло спокійно. Так, де в кого з людей, які зупиняли в Борисполі, там в Ірпені, наскільки я ще чув раніше, Здають нерви. Бо коли вони бачать портрети невідомо кого або символи, через які гинуть наші хлопці, то я розумію їхній стан. Наших воїнів або людей, які втратили на сході своїх людей, і вони не розуміють цього. Ось.
Гаразд, тоді до веселішого, а може й не веселішого. Вибори міста, яке прийматиме Євробачення, відкладено на невизначений термін. В чому проблема? Чому?
Ні, воно не відкладено не на визначений термін. Такого поняття воно якось так вихоплено, можливо, десь з контексту якогось. Насправді, після об'їзду членами оргкомітету і представниками ЄБЮ міст, а це в фінальній частині Київ, Одеса і Дніпро, потрібен справді момент аналізу, детального дослідження тих проєктів, які подавалися. І це абсолютно природні важливі рішення треба і пропрацювати, щоб був результат. Найголовніше, що сьогодні досягнуто, і я дякую, що прем'єр-міністр втрутився, і це дуже важливо. Це питання, які більше стосувалися там моменту НТКУ, фінансів, угоди і гарантій державних для ЄБЮ. І воно, слава Богу, окремим або ж позачерговим засіданням уряду було прийнято рішення, і завдяки якому є та угода, яка задовільняє представників ЄБЮ, тобто це державна гарантія фінансова України, яка дає розум.
А що це означає? От державна гарантія, яку надав уряд Грузії.
Державна гарантія – це той мінімум, який там є різний механізм, бо, як кажуть, де фінанси, а де я, <laughs> от, щоб я в цьому всьому не заплутався, але це той момент, який, це та гарантія, яка дає розуміння, що за будь-яких обставин, форс-мажорів, якихось в проміжку проблем ЄБЮ має гарантію, що ми проведемо це Євробачення. Тобто незалежно від того, як міста себе поведуть, хоча ми очікуємо від міст велику допомогу і інвестицію, це однозначно, це вже інше питання. Але головне було перше, тобто ця державна гарантія сьогодні урядом України прийнята, і це знімає всі питання і всі хвилювання. Я би, користуючись можливістю, якраз хотів би заспокоїти всіх, хто зараз якось так дещо маніпулює на невизначений термін. Що це означає? Це означає, що треба невеличкий час, бо, ну, як просто приклад кажу, що ми об'їхали, в кожного міста є проблема передусім арени.
Бо в Києві, скажімо, термінал, готелі, інфраструктура, слава Богу. В інших містах є проблеми там з готелями, з терміналом і такі інші там, так? Щодо арен у всіх є проблеми. Але коли, наприклад, нам представляли дуже цікаві, наприклад, проект Палацу спорту, реновації і реконструкції Палацу спорту в Києві, так? Він дуже гарний і цікавий. Але нам треба дізнатися про ті компанії, які будуть здійснювати це, залучити фахівців, тому що не я, не представник ЄБЮ, не ще хтось з оргкомітету не є настільки технічно обізнаним, щоб зараз вирішувати, о, ну візуально мені може подобатись, але
Наскільки я знаю, палац спорту там вже співпадають з хокейними змаганнями.
ну, це інше питання. І ці деталі, які ми повинні зараз пропрацювати. Але це якщо стосується Палацу спорту в Києві. Є ж палац спорту у Дніпрі. І Метеор, так, в якому теж починається реконструкція. Теж нам показують проект, і нам треба дізнатися все про те. Нам показували, як можна накрити стадіон «Чорноморець» в Одесі, так? Нам також треба зрозуміти, настільки та компанія, чи та, яка може здійснювати, відповідає всьому тому, що ми побачили на картинці. Це як приклад просто кажу, так? Є багато інших моментів, безпекових і інших, в тому числі і фінансових від міст, але це наступна фаза, яка зараз потребує невеличкого технічного часу. Після чого ми прислуховуємося до представників ЄБЮ і рішенням оргкомітету оголошуємо це місто. Я не називаю зараз дати, звичайно, що це може бути там тиждень, може до двох, але десь приблизно так. Звичайно, ми хочемо якомога швидше, щоб приступили до роботи. Але щоб приступили до роботи, треба юридична чистота, на якій наголошує представники ЄБЮ. Через те воно трішки технічно зміщується, але це не є критичним і ніде в положенні немає того, що ми щось порушуємо.
Я правильно розумію, що вже інспекції цих міст, трьох, які вийшли в фінал, відбулися?
Так, відбулися.
Відбулися, так?
Відбулися, і хочу, ну, якби з одного боку ми побачили цілу низку проблем, але з іншого боку я радий, що ми рішенням оргкомітету прийняли рішення відбору міст. Бо воно спричинило такий імпульс бажання, таких нових ідей, тих проблем, які в кожного міста є, і як їх вирішувати. Незалежно від рішення того, на чому боці буде рішення від ЄБЮ передусім, ми все одно спричинили ту хвилю, які всі зрозуміли, що там це треба, край, за будь-яких обставин. Євробачення, не Євробачення, це треба, то треба, то треба. Готові закумулювати сили і зробити це. Рішення міськради в Дніпрі, я вітаю, які пріоритетом своїм там визначили підготовку інфраструктури і всього іншого.
Одеса, яка своєю, як традиційно, гостинністю вразила. Мені дуже шкода, що ну, ми всі міста не могли об'їхати. Ну, це просто спричинено через ну, завантаженість представників європейської, бо і так насичено. Ми в один день два міста, подивитися стільки локацій. Але це дало такий імпульс і заряд. По-перше, вони побачили інші міста України. Так, мені шкода, серце розривалось, коли Львів не ввійшов. Ну, це знамените європейське місто, яке знають, і там також була проблема з ареною, так, але
Вони були готові будувати арену, так?
ну, будувати вони готові, але там, оскільки практично тільки ще десь на якомусь там, не знаю, 10%, 15% це складно, тобто члени оргкомітету розцінили це, що це нереально збудувати. Покривати арену Львів для того, щоб потім вона для футболу не потрібна, для чого інше вона потрібна. Тобто є моменти, які ще має бути доцільність. Бо з цього ми маємо з єврофутболу, так, ми винесли, попри все, ми винесли хороші стадіони для спорту. З Євробачення хотілося би, щоб для України, для будь-якого з міст залишилася зала, яка може в будь-який час прийняти як культурну, так і спортивну подію, але щоб це був і належний вигляд, і належна інфраструктура, і ми мали такий зал. Ну, дійсно, на таку велику країну, такі розкішні міста.
Які шанси, як виглядають шанси цих міст?
Знаєте, на початку так всі думали, що Київ, ну, настільки там беззастережно там виграв і все.
Києва, Дніпра і Одеси?
Виявилося, що інтрига дуже серйозна і вона зберігається, правда. Тобто Дніпро себе дуже гарно продемонстрував своєю готовністю, своєю одержимістю, я би сказав.
Там бракує готелів, так?
Хоча там з готелями так проблема, ну і з терміналом. Там є різні рішення, вони думають про них так, або з Запоріжжя, або це. Ну, але це момент, який EBU повинні розцінити. Для нас там, може, зрозуміло, так? Одеса, де з готелями все гаразд, термінал встигнуть, не встигнуть, і момент стадіону покриття. Тобто теж є думка, як так чи не так. От, в Києві оця ситуація, про яку ви згадували, там з палацом спорту. Ну, тобто всіх є якісь деталі, де є менше, де найменше буде ризиків, бо ну, представники Європейської мовної спілки наполягають на цьому, де найменше ризиків і безпекових, і інфраструктурних, і до арени, де потрібно все зосередити в одному місці, там вони просять зробити рішення. Для цього, ну, треба якийсь невеличкий час. Але немає вже якихось побоювань, що не відбудеться. Просто хочеться якнайкраще.
Тобто ризику такого, що ми не спроможні провести Євробачення, немає.
Немає. Немає.
Гаразд, тоді до господарських питань.
Інфраструктура міністерства, яка належить Міністерству культури, підпорядкована, чи то пак Міністерству культури, різні будинки культури і т.д. і т.п. Вони будуть виставлятися на продаж в рамках малої приватизації, оголошеної Фондом держмайна цього року, чи ні?
Дивіться, в цих рамках в нас навіть, скажімо так, серед пріоритетів, особливо що стосується в рамках децентралізації, от в нас є, ми розробляємо, по-перше, такий, спочатку ми робимо інвентаризацію цих закладів культури, де вони ще є, де вони на папері, бо деякі тільки на папері. І це проблема. Хоч вони не в підпорядкуванні Мінкульту, але ми робимо цю інвентаризацію з безпосереднім навіть моїм особисто об'їздом. За ці 100 днів я об'їхав 10 областей персонально. І з наголошенням того, щоб кожний керівник області, начальники управління робили цей опис, робили проблемних місць опис, щоб вони зрозуміли, що кожен заклад культури в переосмисленні, в осучасненні його функції є вкрай потрібен, тому що це обличчя країни, це формує суспільство, це виховує суспільство, це рятує суспільство. Тому в цьому руслі я проти якоїсь суцільної там приватизації. З іншого боку, ті, які довготривалий час не використовуються, дійсно десь в якомусь місці, то можливо піти на то, щоб зробити якийсь сучасного ангарного типу модульну будівлю, багатофункціональну, де би було і бібліотека, і кінозал, який би висувався, розсувався, і якийсь там кластерний для майстер-класів в залежності від регіону, бо десь плетуть лозу, десь там IT, десь там ще щось. Тобто, по, як кажуть, традиції щось там робили. Я проти того, щоб ми втрачали будь-який центр культурний. Але у всьому має бути, ну, якась доцільність. Питання не в тому, що ми впираємося в споруду. Ми впираємося у філософію розвитку культурних об'єктів. І це найголовніше.
То поки що, якщо я правильно зрозуміла, про продаж не йдеться будинків культури, зокрема.
Ні.
Гаразд. Тоді ще одне моє буквально останнє питання. Яких культурних великих заходів найближчим часом слід очікувати? Які великі масштабні події мають відбутися? Ось буквально нещодавно закінчився Одеський кінофестиваль. Можливо, коротко про ваші враження від цього і які великі події наступні?
Я застав в силу дуже напруженого графіка тільки фінал. Я дуже радий, що в рамках Одеського кінофестивалю змогли презентувати багатостраждальний фільм «Українське гніздо горлиці» за участю мого великого друга, нашого великого спільного друга Віталія Лінецького, який передчасно загинув.
І він вийде на екрани. Здається, за попередніми там даними, 10 листопада має десь вийти, з 10 листопада плюс-мінус має вийти на українські екрани. І він отримав як кращий український фільм. Хоча мені б хотілося, щоб в таких випадках і підтримувалося, і гран-прі давали. Ну, але це вже таке питання. Я кажу, як є. Проте я там не берусь оцінювати. Звичайно, що це є фішка Одеси. Хотілося б, щоб вона розвивалася. У мене там є ідеї, тому що в багатьох там журналістів і просто в людей було нарікання на те, що мало було впізнаваних українських артистів. Звичайно, що фільмів небагато і запрошують тільки тих, наче які в фільмах задіяні. То в мене є ідеї, пропозиція надалі, якщо ми там і долучимося до підтримки кінофестивалю, я вважаю, що треба, бо в нас не так вже їх багато. Це діалог, це спілкування, це приїздять авторитетні гості з-за кордону, це можливість бачити розвиток кіноіндустрії в світі і свою продемонструвати, тому це вкрай потрібно. Але можливо робити майстер-класи з відомими артистами під час кінофестивалю, можливо робити театральні вистави, які б залучали українських артистів відомих, і які б робили, зрештою, обличчя самого фестивалю. Це так про фестиваль. Звичайно, що зараз ближчою великою подією, вона не тільки культурна, вона загальнонаціональна, це 25 років незалежності України. І в нас є цікаві ідеї з культурологічного боку. Зокрема, можу анонсувати концерт на Майдані Незалежності урочистий. Це не просто концерт, і ми усвідомлюємо, і кожен з нас був в тому місці, і я проти того, щоб там будь-коли вже назавжди була якась легка розважальна музика. Але там буде оркестр народжених незалежністю, тобто всі склад оркестру, біля 98 чоловік, які зараз знайдені, які представляють усі області України по інструментам, які народжені в 91-му році. Всім по 25 років. Під орудою Кирила Карабиця, і там буде закінчуватися все легендарним Щедриком, бо сторіччя Щедрика. Звичайно, ми очікуємо презентації себе в світі, Франкфуртський книжковий ярмарок, який ми спромоглися прийняти на уряді як державний. Це початок роботи і відбір куратора на Венеціанському бієнале наступного року. Тобто це міждержавні, це Дні культури України в Китаї і в Ізраїлі, де ми хочемо запропонувати цілком іншу концепцію, сучасне мистецтво, моду в Ізраїлі. І тобто я за те, щоб Україну бачили якомога в кращому позитивному світлі.
Дякую вам, Євгене. Євген Нищук, міністр культури, був гостем нашої програми. На цьому ставимо три крапки. Після короткої реклами інтерв'ю з Андрієм Коболєвим, головою правління НАК «Нафтогаз України». Не перемикайтесь, далі буде.